Вітаю вас, друзі, на черговому матчі двадцять першого туру чемпіонату України «Рух – Динамо» за чудової погоди на стадіоні «Арена Львів» у Львові. І цей матч, звичайно, що подарує нам неабияку інтригу. Для нас кожен матч як фінал, якраз говорили мені в Русі перед цим поєдинком, коли дізнавався я останні новини перед цим матчем. І дійсно, руху треба вилізати нагору, треба видряпуватися із дуже небезпечної зони турнірної таблиці. І так само кожен матч як фінал зараз і для «Динамо Київ», адже їм вже втрачати очки не можна. У них, до речі, в наступному турі матч українське класичне з донецьким «Шахтарем». І от тут треба розподілити до того ж правильно сили. Для вас коментує цей матч Олександр Золотогорський. Давайте одразу перейдемо для, до складів команд. Руслан Нещерет, тридцять п'ятий номер у воротах «Динамо». Далі двадцять четвертий Олександр Тимчик, четвертий Денис Попов, двадцять п'ятий Максим Дячук, сорок четвертий Владислав Дубінчак, двадцять другий Джастін Лонвейк, п'ятий капітан команди Сергій Сидорчук, сімдесят сьомий Беніто, восьмий Володимир Шепелєв, двадцять дев'ятий Віталій Буяльський, одинадцятий Владислав Ванат, головний тренер команди Мірча Луческу, який, попри всі чутки інформацію про його хворобу, приїхав з командою до Львова. Рух у такому складі: сімдесят дев'ятий Юрій Паньків, дев'яносто третій Віталій Роман, дев'яносто шостий Денис Слюсар, двадцять дев'ятий Роман Дідик, сімдесят третій Ростислав Лях, шостий Олексій Довгий, капітан команди, п'ятнадцятий, увага, Денис Підгурський, сімнадцятий Мар'ян Мисик, одинадцятий Вів Соломон Отобор, тридцятий Талес Бреннер і сьомий Юрій Климчук, головний тренер Руха Віталій Пономарьов. Сьогодні не зможуть зіграти насамперед гравці зони центральних захисників. Ух, яка помилка! Джастін Лонвейк! Джастін Лонвейк дарує зараз м'яч Талісу. Дарує м'яч Талісу. Подивіться, що тут відбувалося. Попов на Нещерета. Далі на Лонвейка. І Лонвейк невдало м'яч обробляє. Потім, правда, він не дає можливість пробити Талісу акцентовано, але помилка дуже і дуже неприємна зараз у виконанні нідерландця. Беніто добре розвертається. Беніто із м'ячем у штрафному. Ванат і один нуль на користь «Динамо». Дуже проста атака. Беніто розрізає оборону суперників своєю передачею, а Ванат користається своїм шансом. Ванат забиває у третій грі поспіль. Забивав він і в Львів після чудового розіграшу штрафного. Забивав він і Минаю у минулому поєдинку. Другий м'яч «Динамо». А зараз він відкриває рахунок у зустрічі. Дуже важливий гол для «Динамо». Достатньо нервові перші п'ятнадцять хвилин
М'яч у команді «Динамо» забив гравець під номером одинадцять Владислав Ванат.
грі. Дуже легко, дуже легко зараз подолали оборону суперника динамівці. Дуже розрізнено зараз діяли захисники. І Ванат, звичайно, що цим скористався. Природа цієї гри Руха нам зрозуміла Адже тільки но сталося заміна, Холод поміняв Дідика, дуже експериментальний склад цього руйнівного блоку Руха. І, власне, рано чи пізно це мало проявитися. Проявилося рано, Владислав Ванат чудово реалізував передачу від Бенітова, і вже кияни повели в рахунку. А це означає, що дві такі машини е- вже в найближчому майбутньому на фронт можуть відправитися. Зараз Паньків помиляється. Подивіться, ледь курйозний гол собі не привезли футболісти Руха. Причому досвідчені гравці, Довгий і Паньків. <laughs> Паньків м'яч вибивав, влучив у Віталія Буяльського. Пощастило, що далі м'яч у ворота не полетів. А тепер Климчук із м'ячем. Климчук вже у штрафному. Климчук проти Попова. Климчук! Хороша передача на Мисика, але тут чудова дія Дубінчак. Таке враження, що трохи не встигають за своїм лідером, за своїм партнером сьогодні гравці Руха. А Климчук діє десь на секунду, на пів секунди швидше за своїх же партнерів. А це попередній епізод, де Климчук міг би замикати простріл з флангу від Ростислава Ляха. Грав Нещерет. Зараз на виході ледь не помилився. Климчук на Соломона Отабора. Англієць із м'ячем у штрафному майданчику «Динамо» навішує в складній ситуації. Вибиває головою Дубінчак. І вибиває далі Володимир Шепелєв. Слюсар на партнера. Передачу віддає. Подача у штрафний майданчик «Динамо» і буде аут для Руха. Бачите, як викрутився тут Соломон Отабор в оточенні кількох гравців «Динамо». Все ж таки зумів таку верхову передачу віддати у штрафний майданчик суперників. Климчук. Мисик. Мисик, навіс. Відбивається зараз «Динамо». І, можливо, не організовує атаку у відповідь. Климчук забирає швидко м'яч Рух. Рикошет довгий! І один один! Забиває Рух. Причому, подивіться, не дарма. Зараз свої біцепси, свої м'язи довгий показує. Це така силова атака у Руха вийшла. На випередження чудово в цьому епізоді футболісти Руха зіграли. Зіграли на половині поля суперників. Не дали динамівцям організувати свою атаку і вийти з оборони в атаку. Звичайно, що і без помилок тут не обійшлося. Зараз ми проаналізуємо цей момент спочатку до кінця. По-перше, Шепелєв помилився. Одразу на випередження зіграв Довгий. Чудово протягнув м'яч Климчук і вдарив по воротах суперника. Рикошет від Дячука. Ну, я би тут Не звинувачував Дячука, хоча він не встиг, не встиг за Климчуком. Рикошет від Попова все ж таки. І Довгий випереджає Дубінчака. Такий ланцюжок помилок від київського «Динамо» під пресингом від Руха. І рахунок вже один один. Зрівнює рахунок у першому таймі Рух. Прекрасна ілюстрація а, успішного пресингу на половині поля суперників від львівської команди. Олексій Довгий забиває четвертий м'яч у цьому сезоні і стає другим бомбардиром Руха. Буяльський можна на Лонвейка віддавати, не поспішає чомусь Буяльський, лише зараз віддає таку складнішу передачу. Можна було низом спочатку віддавати на хід Лонвейку. Як на мене, трошки затягнув в цьому епізоді Буяльський. І швидка відповідь Руха. Климчук хотів перекидати Нещерета. Нещерет не дав забити форварду Руха, але момент красивий. Тепер же капітан «Динамо» не встигає за капітаном Руха. Ми дивимося останню атаку Руха. Чудова передача від Таліса. Ну, як на мене, насправді єдине вірне рішення ухвалив тут Климчук. Його затискав вже Дячук, він його наздоганяв, треба було бити. Удар, правда, не вдався, треба було вище м'яч підняти, намагатися перекинути Нещерета. Якщо б вдалося, було б дуже-дуже красиво. Надзвичайно складний, це був технічний елемент, отак збоку перекинути воротаря, який на тебе мчить ще й під тиском захисника. Спробував Климчук і молодець, молодець, він відчуває момент. І, як на мене, ухвалює правильні рішення. Навіть попри те, що є певні кадрові проблеми, і таких руйнівників, руйнівних опорних півзахисників немає, треба міняти. Чудово зараз діє Антон Царенко. Дриблінг, передача на Буяльського, Буяльський далі на Тимчика. Тимчик, його простріл, удар Буяльської, буде кутовий. Кутовий для «Динамо». Мар'ян Мисик також пішов з поля. Ой, подивіться на цю гру. Між двох проскочив, потім іншого, як на велосипеді, обійшов. Царенко! Зростає, зростає. Цей дуже талановитий футболіст, який, я впевнений, що себе проявить. Паньків знімає м'яч з голови Гармаша, буде удар від воріт. Подача. На дальню стійку удар! Небезпечно як. Отут же Дячук розібрався. Тут же Дячук розібрався. Став на шляху м'яча, може бути контратака від «Динамо». Гармаш. Ну, куди віддав Гармаш? Під ногу Буяльському. Сидорчук. Сидорчук далі з м'ячем.
Тимчик. Андрієвський. Сидорчук. Гармаш, перепрошую, його удар вище воріт. Цікавий момент перед останньою атакою Руха, перед кутовим. Хто давав настанови гравцям Руха? Ні, тут, тут корпусом зіграв Дячук, питань немає. Став на шляху м'яча. Дуже небезпечний момент. Але центральний захисник відіграв як слід. В останньому моменті, от показували крупним планом, настанови гравцям Руха давав тренер воротарів Андрій Радь під час кутового біля воріт суперників. Цікавий епізод.